Привіт, Овни! Давайте подивимося, що вас чекає до кінця вересня в такій сфері, як кохання. Що чекає овнів до кінця вересня в коханні? Угу. Дорогі овни, у вас тут, це особливо стосується дівчат, буде дві людини, навіть три людини, <laughs> які будуть проявлятися в вашу сторону. Рицарь Пентаклів, рицарь Кубків. Це люди, які дійсно будуть проявлятися. Може, приїдуть до вас, може, якось будуть запрошувати кудись. Це нові якісь стосунки або стосунки, типу, на якійсь дружній ноті. Є тут людина, яка за вами спостерігає, але не проявляє себе. Спостерігає, тому що не знає, чи варто проявлятися в вашу сторону, чи ні. І тут такий момент, типу, коли людина сама з собою спорить, чи варто, чи не варто. Ви, чоловіки, тут навпаки будете, може вам хтось сподобається, може ви з кимось познайомитесь. Тут у вас такий стан, я хочу не просто проявитися і показати свої почуття до людини, я хочу почати вкладатися більш на якійсь серйозній ноті, але ви будете балансувати, контролювати, ви будете дивитися з позиції, як людина реагує на вас, да, дівчина. І у вас буде такий момент спостереження і трошечки навіть хвилювання внутрішнього, чи варто, чи не варто, ці такі моменти колібання, да? Але ви все одно, я бачу по магу, що будете проявлятися так, як слід. У вас буде такий момент, що мені так подобається, що я прям дуже хочу проявити, показати свої почуття. Дівчата, у вас тут насправді, може, були якісь моменти неприємні в плані зрад і ситуацій, там, де вас обманювали або робили тільки в своїх інтересах партнери. Ви з цієї ситуації виходите. Ви виходите переможцями самі для себе в тому плані, що ви пережили якийсь досвід, ви з нього вийшли. І, знаєте, мені тут здається, вас дуже сильно будуть підтримувати близькі в тому плані, щоб ви не Не закривалися і все одно довіряли і вірили в кохання, і вірили в почуття, і бачили, що все ж таки, коли ти відкритий серцем, то ти все одно можеш зустріти свою половинку, не дивлячись там на якийсь поганий досвід. І я хочу сказати, що тут до вас іде людина для більш стабільних, серйозних відносин. То ця людина, от вона з'явиться у вашому житті різко, це буде різке знайомство, або ж відносини почнуться і будуть розвиватися дуже різко. Це може початися дійсно в кінці вересня, так як у нас це буде початок жовтня, а тут виходить туз мечів, який говорить про різкість і говорить про знак зодіаку Терези. Може, дійсно це буде з Терезами, або якось пов'язано, або просто з людиною, яка, може, довгий час не проявляла свої почуття і симпатію до вас. Тут є такий момент закритості, може це буде дружба на початку, може це буде просто спілкування на початку, може ця людина просто десь спостерігає за вами і просто вас не бачить. І тут виходять такі дуже сімейні, гарні, дружня карта. Це не говорить про те, що зразу сім'я створиться, це говорить про просто збалансоване відношення двох сторін до відносин. І тут по королеві кубків я можу сказати, що ви дійсно будете коханою жінкою в цих відносинах. У вас хлопці. А от мені чомусь здається, у вас, хлопці, дві ситуації. Тут або дівчина, яка вам дуже сподобалась, з нею може не вийти. І не дивлячись навіть на таку неприємну ситуацію, у вас зразу з'явиться інша жінка. По королеві кубків це можуть бути, не знаю, там скорпіон, риби або хто там у нас ще водненькі, раки, да? Або просто дуже така чуттєва, емпатична, приємна, ласкава жінка. І у вас з нею можуть бути серйозні відносини. Або ж та дівчина, яка вам сподобається або сподобалась, і з нею все буде гаразд. Єдине, що тут якась така ситуація може бути, що людина або буде перевіряти вас, або ви людину будете перевіряти просто із-за того, що у вас був неприємний досвід колись, да? Вам є на що схилятись, на що опиратись. У вас такий трошки момент, я послідкую за тобою, ти мені дуже подобаєшся, але я хочу вивчити тебе більш досконало. І, знаєте, розвиток відносин в такому більш дійсно серйозному ключі, він теж може статися доволі різко. От це навіть, знаєте, Кінець вересня, жовтень місяць. Десь так. Ну, у вас тут виходить імператриця. Імператриця говорить про серйозність відносин. Про відносини, в яких жінка може стати дійсно дружиною або мамою в майбутньому ваших дітей. Я вже так глибоко забігаю, просто вас багато і ви всі різні, і різних вікових, різного віку. Або просто жінка тут у відносинах буде ставати все кращою і кращою, розкриватися якимось чином. Да? Може, тут у жінок у когось зовнішність почне змінюватися за рахунок відносин. Тут такий момент іде. Що ще? Ну, я вам так скажу, у когось тут навіть може бути знак зодіака Діва, або дуже ярко виражений асцендент в Діві, наприклад. Або ж людина була дуже довго одинокою. Тут або ви були дуже довго одинокими, або людина була дуже довго одинокою. І тут такий момент, що ваша зустріч, ваше спілкування, воно починає воно не просто так. Тут захочеться активно діяти, тут захочеться активно вкладатися у відносини. Але це при, знаєте, ну да, тут от земні знаки, огняні знаки. Тут у когось, звісно, ще може бути вибір. І, скоріш за все, він більше вибір іде у дівчат між чоловіками, а у хлопців тут вибір між тим, щоб діяти в сторону жінки, наприклад, або діяти в сторону роботи і розвитку, так? І ви будете тут обирати, <laughs> що вам ближче до серця, що вам вигідніше. Але я бачу, що ви тут все одно, ну, ви не втримаєтесь від почуттів і вам захочеться в них вкладатися. Це правда, і ви будете намагатися тягнути і то, і то. А у дівчат тут може бути вибір між хлопцями, навіть не хлопцями, а такими вже більш... Знаєте, це можуть бути хлопці, але з доволі серйозним поглядом на життя. І дійсно це ті люди, які мають якісь сімейні цінності, цінності в плані відносин. Вони розуміють, як це будується, як в них потрібно вкладатися.
Що хотіла сказати? Що відносини будуть розвиватися в гарному ключі тільки за рахунок того, якщо ви один одному дійсно сподобаєтеся. Не буде такого, що один дозволяє комусь подобатись, а один прям там бігає за цією людиною. Вам обом тут дається 10 кроків, 5 робить одна людина, 5 інша. Якщо хтось робить більше або менше, це вже не гаразд, це вже дисбаланс. Знаєте, що я ще скажу вам, овни? Вам потрібно зрозуміти, чого ви самі хочете від життя, бо із-за того, що у вас багато бажань і багато поглядів, і багато ви всього хочете побачити, почути, і багато хто може вам подобатися, у вас тут часто можуть притягуватися такі ж люди на ваші бажання. Вам чітко потрібно розуміти, якого партнера ви хочете бачити поряд з собою, щоб задовольнити свої бажання і притягнути ту саму людину на, скажімо так, наманіфестовану вами. Все, овни, я вам бажаю гарного закінчення вересня і хай дійсно в ваше життя прийде людина для чогось дуже гарного і серйозного. Цілую.